І було слово Господнє до Йони, а Мітайвого сина, таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє, і встав Йона, щоб утекти до тершішу сперед Господнього лиця. І зійшов він до яфи і знайшов корабля, що йшов до таршішу, і дав заплату його, і війшов у нього, щоб відплисти з ним до таршішу сперед Господнього лиця. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий. І налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі до моря, щоб полегшити себе. Айона зійшов до споду корабля, і ліг, і заснув. І приступив до нього керівник корабля, та й сказав йому: Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого бога. Може, згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо. І сказали вони один до одного Ідіть і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо. І кинули вони жеребки, і впав жеребок на йону. І сказали до нього. Об'яви ж нам, через що нам це лихо, яке твоє зайняття, і звідки ти йдеш, який твій край і з якого ти народу? І сказав він до них: Я єврей, і боюся я Господа, небесного Бога, що вчинив море та суходіл, і налякалися ті люди великим страхом, і сказали до нього: Що це ти наробив? Бо ці люди довідалися, що він утікає з перед Господнього лиця, бо він це їм об'явив, і вони сказали до нього. Що ми зробимо тобі, щоб утихомирилось море, щоб не заливало нас, бо море бушувало все більше. І сказав він до них: Візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас. І міцно гребли ці люди, щоб дістатися до суходолу, та не могли, бо море бушувало все більше проти них. І вони кликнули до Господа та й сказали. О Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крови, бо ти, Господи, чиниш, як бажаєш, і підняли вони йону і кинули його до моря, і спинилося море від своєї лютости. І налякалися ці люди Господа великим страхом, і приносили Господові жертви, і складали обітниці. І призначив Господь велику рибу, щоб вона проковтнула йону. І був Йона всередині цієї риби три дні та три ночі. І молився Йона до Господа, Бога свого, з утроби тієї риби, та й казав: Я кликав з нещастя свого до Господа, і відповідав він мені. І з нутра кричав я і почув ти мій голос, і ти кинув мене в глибочинь, у серце моря, і потік оточив був мене. Усі хвилі твої та буруни твої надо мною пройшли. І сказав я. Я вигнаний сперед перед очей твоїх, проте ще побачу я храм твій святий. Вода аж по душу мене обгорнула, безодня мене оточила, очерет обвиває кругом мою голову. Я зійшов аж до споду гори, а земля її засуви стали за мною навіки. Та підіймеш із ями життя моє. Господи, Боже ти мій! Як у мені омлівала душа моя, Господа, я спогадав, і молитва моя ця до Тебе долинула. До храму святого Твого. Ті, що тримаються марних божків свого милосердного, кидають. А я голосною подякою принесу тобі жертву. Про що присягав я, те виконаю. спасіння у Господа, і Господь звелів рибі, і вона викинула йону на суходіл. І було Господнє слово до Йони вдруге таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста! І проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі. І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом. А Ніневія була місто велике, превелике, на три дні ходи, і зачав Йона ходити по місті на один день ходи, і проповідував і казав: Ще сорок день і Ніневія буде зруйнована. І Ніневітяни вірували в Бога, і оголосили піст, і позадягали варети. Від найбільшого з них аж до найменшого. І дійшло це слово до царя Ніневії, і він устав зо свого трону і скинув плаща свого себе, і покрився веретою та й сів на попелі. І він звелів кликнути і сказати в Ніневії з наказу царя та його вельмож, говорячи: Нехай не покуштують нічого ані людина, ані худоба, худоба велика чи худоба дрібна. Нехай вони не пасуться і нехай не п'ють води. І нехай покриваються варетами та людина й та худоба, і нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне з своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Хто знає, може Бог обернеться і пожалує, і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зо своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив. Що їм учинить і не вчинив. І було це для Йони досаду, досаду велику, і він запалився, і молився він до Господа та й казав О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до тарші, бо я знав, що Ти Бог милостивий та милосердий, довготерпеливий та многомилостивий. І ти жалкуєш за зло. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя. А Господь відказав: чи слушно ти запалився? І вийшов Йона з міста, і сів він сходу міста, і поставив собі там куреня і сів під ним у тіні, аж поки побачить, що буде в місті, і виростив бог рецинового куща. І він вигнався понад йону, щоб бути тінню над його головою, щоб урятувати його від його досади, і втішився йона від цього рицинового куща великою радістю. А при сході зірниці другого дня призначив Бог черв'яка, і він підточив рицинового куща, і той усох. І сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східнього гарячого вітра. І вдарило сонце на Йонину голову, і він зомлів, і він жадав, щоб йому померти, і казав Краще мені смерть від мого життя! І промовив Бог до Йони, «Чи слушно запалився ти з рециновий кущ? А той відказав: Дуже розлютився я, аж на смерть. І сказав Господь. Ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився і не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч згинув. А я не змилувався б над ніневією цим великим містом, що в ньому більше 12-10 тисячок людя, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці та численна худоба.